Ну, а з якими цінами на харчі входимо в осінь? Овочі, фрукти, м'ясо, сало, здається, все помножили на два порівняно із минулим роком. Але це лише на перший погляд. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко пройшлася ярмарками і супермаркетами, прискіпливо придивилася до всіх цінників і знайшла навіть продукти дешевші, аніж торік. Про що йдеться? Що підскочило до стелі? І чи можна зараз хоч щось відкласти на чорний день, не боячись інфляції? Дивіться зараз.
Копійочка до копійочки. Українці рахують гроші як ніколи.
В магазині я купую тільки хліб.
А до хліба наскільки стрибнули ціни?
Звичайне сало 350 гривень, з м'ясом 700 гривень.
Та й валюта невідомо куди стрибне.
І тому я не рекомендую купувати долар.
Здається, що із кожним роком цінники на прилавках просто множать на два. Воно і так, і не так водночас. Давайте одразу до головного. Я про борщовий набір.
Під кінець вересня ціни можуть дещо сісти, тобто на ці 8, 9, 10 гривень. Тобто борщовий набір буде дуже доступний.
Ну хоча б тут видихаємо, і навіть зараз, наприкінці літа, ціни на городину менші, ніж у цей період минулого року. Ціни усереднені, звісно. Картопля була по 22 гривні, зараз 17-18 за кіло. Капуста 33 гривні, а в супермаркеті бачимо цінник 12 гривень.
Капуста 12 гривен, меня цена устраивает.
Цибуля торік була по 17-18, нині правлять 15-16, а ось і по 9 гривень за кіло. І решта овочів так само дешевше. Навіть дорогущі нині огірки і помідори. Тут уже втрутилась погода, чи радше сказати негода.
Була досить холодна весна, прохолодна перша частина літа, та й в цілому. І це спричинило нижчий врожай і набагато пізніший термін збирання томатів і не тільки томатів відкритого ґрунту.
Тому на ринку так нетипово довго були парникові помідори, і ціна на них була високою.
У вересні можна очікувати, певне, дещо зниження ціни на томати відкритого ґрунту.
Переходимо до стратегічного для українців продукту – сала. Тут картина сумніша.
Звичайне сало 350 гривень, з м'ясом 700 гривень сало генеральське.
Ціна на живу вагу вже доходить до 150 гривень, кажуть продавці.
Корма зараз подорожали, електрика подорожала.
Свинина теж підросла в ціні.
Якщо брати м'якоть, вся м'якоть 280 гривень кілограм. Теж подорожало. Гривень на 30, 190 гривень кілограм. Це домашня своя куриця.
Зростання цін, тобто інфляція, становить 22%, саме продуктова.
В загальній інфляції 14% продуктова корзинка українців за рік виросла на 22%. Основна причина цих процесів – це поганий врожай 24-го року, однозначно. Ну, є надія, що врожай 25-го буде кращий.
Однак українці навчилися економити. Там щось по знижці купити, тут вторгувати.
Цены, да, на базаре цены дешевле.
В магазині я купую тільки хліб.
А ось ці графіки від Нацбанку стверджують, що продукти в Україні загалом дорожчі, ніж в Румунії, Словаччині і Туреччині. Тут йдеться головно про продукти переробки, кажуть фахівці.
Це і структура собівартості. Який сир робиться на обладнанні. Це обладнання, очевидно, зроблене, наприклад, в Німеччині, ну точно не в Україні, на жаль.
А по-друге, це вартість грошей.
Для європейського підприємця рентабельність у вигляді, скажімо, 10% в рік – це класно, бо він піде в банк і візьме під 2% чи під 3%. Я думаю, да? А для українського інвестора рентабельність в 10% річних дуже часто, в переважній більшості випадків це навіть і близько не цікаво.
А додайте сюди ризики, які є в Україні. Це війна, загроза блекаутів, усе це виробники вкладають у кінцеву ціну. А що із курсом? Чи не виб'є він землю з-під ніг українців? Експерти запевняють, курс не відхилятиметься від позначки 41-42 гривні за долар до кінця року.
Фінансування дефіциту бюджету нашими західними партнерами на цей рік закрито. А курс зараз залежить більше не від економічної ситуації в Україні, експорту, імпорту і навіть інфляції, більше залежить від того, скільки наші партнери дають нам грошей.
Утім, все може змінити ситуація на фронті. Мається на увазі значні прориви ворога чи масштабні удари по енергетиці. А от на вічне питання, чи купувати долари чи ні, відповідь мене здивувала.
Я не рекомендую купувати долар, якщо у вас є змога вкладати депозити 3-6 місяців, робіть це, і ви не прогадаєте.
Та ще цікавіше ОВДП, зокрема військові облігації. І країні допомагаєш, і ризики менші, і податки з них не беруть. Проценти майже перекривають продуктову інфляцію, а загальну так точно. Ірина Коваленко, Тимофій Кощій, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.